Гаразд. Ми зараз з вами розглянемо, як працювати зі списками, а також як працювати з випадковими числами. Тобто я тут хочу сформувати список з якимись довільними випадковими числами, так, іноді це може бути корисно. І для того, щоб цей список вивести, нам треба підготувати черепаху. Значить, перші чотири розділи я беру звідси, так, з розділа черепаха. Так? Тобто це завдання про черепаху, десятий, десятий рівень, і після дев'ятого рівня у вас тут з'являється значно більше розділів, значно більше блоків. Значить, тут можна вибрати блок підняти, підняти перо, приховати черепаху, друкувати і тому подібне. Значить, я приховую черепаху, да, щоб цього кружочка не було видно, коли будуть виводитися числа. Повертаю її праворуч, бо зараз, бачите, черепаха дивиться вгору, да, а я її повертаю праворуч. Піднімаю перо, щоб черепаха не залишала сліду, і роблю рухатися назад на двісті, да, тому що зараз черепаха всередині, а я її хочу порухати сюди, ліворуч. Да. В даному випадку для черепахи це буде назад, да, тому що вона дивиться праворуч. І таким чином звідси, зліва, спочатку я зможу виводити список. Список це, по суті, є змінна. Так? У нас тут є такий розділ змінні. Значить, щоб створити список, треба, по суті, спочатку створити змінну. Оця сіра кнопочка, вона створює змінну. А треба створити е, список, да, як, як змінну, але треба пам'ятати, що список – це не звичайна змінна. Тому що звичайні змінні, вони містять тільки одне значення, а м, список, да, це така змінна, яка може містити багато значень. Да? От, власне, мені потрібно буде багато значень. Але для початку, для початку я цей список роблю пустим. Бачите, тут є такий блок «Створити порожній список», його можна взяти звідси. Да? От звідси можна взяти «Створити порожній список». На початку список може бути порожнім. Я спочатку його роблю порожнім, а потім в циклі я буду його змінювати. Значить, тут, де розділ цикли, у нас теж появляються нові цикли. І, зокрема, є такий цикл, який називається «Рахувати». І він уже зразу, цей цикл, має свою внутрішню змінну, так? Так, і ця змінна, така змінна, вона називається керуючою. Так? Тобто він зразу має керуючу змінну, яка буде змінюватися в певному діапазоні. В певному діапазоні і з певним кроком. Значить, я тут діапазон задаю від одного до дев'ятнадцяти, і крок буде один. Тобто оця змінна J, вона буде набувати значення один, два, три, чотири, п'ять і так до дев'ятнадцяти. І тепер в цьому циклі, в цьому повторі починаємо працювати зі списком. Значить, у цьому списку, який називається список, ми встановлюємо А, значить, номер, встановлюємо, встановлюємо елемент з номером J як якесь випадкове число. Да? Тобто ось ця змінна J це буде, по суті, номер, номер елемента в списку, і ми хочемо зробити, щоб це число було випадковим. Значить, випадкове число можна взяти з розділу математики, отут є випадкове число, так? І тут ми знову ж таки задаємо діапазон, з якого діапазона це випадкове число буде взято. І виводимо, виводимо, скажімо так, за допомогою блока друкувати, ми виводимо це на екран. Знову ж таки, у списку з назвою список отримуємо елемент номер J, так, і його виводимо на екран. Значить, оці два блоки у списку встановити і в списку отримати. А ми беремо з розділу списки. Так, ось вони тут є. У списку отримати, в списку встановити. Ну і коли ми один такий елемент вивели, нам треба порухатися вперед, да, тобто відступити, щоб всі числа одне на одне не, не налізали. Да, нам треба порухатися вперед е, там, на якусь певну кількість, на якусь певну відстань. Ну, я тут ставлю двадцять один. І запускаю це на виконання. Дивимося, у нас виникають випадкові числа, да, але вони всі в діапазоні від нуля до дев'яти. Так? Тобто нуль може зустрічатись, дев'ять можна зустрічатись. Ну, приблизно стільки їх може поміститись тут на екрані, да, тому я стільки зробив. Причому треба подивитись, якщо я цю програму перезапущу, то за другим разом випадкові числа будуть інші. Да? Тобто ці числа, вони не тільки випадкові, да, але вони ще й кожного разу різні. Отже, підсумуємо, так, який буде підсумок цього всього. Так, ми трошки пригадали, як управляти черепахою, да, що перед тим, як виводити щось на екран, бажано черепаху підготувати, приховати саму черепаху, да, зробити там повороти, підняти перу, перо, вибрати зручну позицію, звідки буде виводитися а, якась інформація. Розібрали вам, з вами роботу зі змінними, да, сказали, що списки, да, це є така окрема категорія змінних, яка може мати не, не, не тільки одне значення, так, а може мати багато значень, але список може бути на початку і порожнім також. Так, тобто список може бути і порожнім. Ну і найзручніше списки поєднувати з циклами. Ну, загалом, по суті, там, де у вас є списки, так чи інакше вам будуть потрібні цикли, да, тому що для роботи зі списками потрібні, потрібні цикли. Ну і також ми ознайомились з таким поняттям, як випадкове, ну або точніше псевдовипадкове число, тому що в інформатиці нічого випадкового нема, все відбувається за якимось певним алгоритмом. Просто цей алгоритм ми, так би мовити, не знаємо, яким чином це число е, там з'являється, так? Тому для нас воно випадкове. І ми ці випадкові числа, список цих випадкових чисел можемо гарно вивести на екран. Ось таким чином.